Привіт! Пропоную сьогодні приготувати ось такі соковиті та дуже смачні стейки з цвітної капусти. Беремо цвітну капусту, в мене приблизно кілограм, але я всю використовувати не буду. Вирізаємо плодоніжку, в мене вона вже вирізана. І зачищаю від таких чорних цяточок. Тепер обережно притримуючи рукою, розрізаємо на такі стейки, товщина приблизно півтора-два сантиметри. Обов'язково притримуємо, щоб вона сильно не розвалювалась. Викладаю на пергамент та підготовлю куряче філе. Взагалі м'ясо можна брати за вашим смаком. Нарізаю на пластини та відбиваю все молотком. Посипаємо сіллю, перцем та вашою улюбленою приправою. А далі підготуємо найголовніше – це соус. В мене майонез, додаю соєвий соус, копчену паприку, французьку гірчицю. І далі в мене є такий саморобний часниковий соус. Замість нього можете додати просто часник та кріп. Замість майонезу можна використовувати сметану або натуральний йогурт. Одразу підготую і помідори, їх просто нарізаю кружальцями. Тепер капусту щедро поливаю соусом, розмащую по всій поверхні, викладаю курочку, зверху помідор та відправляю запікатись при температурі сто дев'яносто градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Далі посипаю сиром та запікаю ще десять хвилин. Ось така дуже смачна та соковита капуста виходить. За бажанням можете приготувати часниковий соус на основі сметани або олії. Також ця страва буде дуже смачна, якщо додати шампіньйони та цибульку. Тому не бійтесь і експериментуйте та обов'язково приготуйте за цим рецептом, тому що це корисно і смачно. Не забувай за вподобайки та підписку. Для вас дрібничка, а мені дуже приємно.